Будемо робити кишеню для підкладки нашої сумки. Для цього нам знадобляться нитки, блискавка, репсова стрічка. Для декору можна взяти якийсь елемент, який можна пришити збоку, булавки та ножиці. Кишеня буде виглядати таким чином. Зверху буде блискавка, верхня частина буде пришиватися до основної тканини, а ця частина буде вже пришиватися до блискавки. Нижню частину ми запрасували на 1 см, для того, щоб по цьому краю дати строчку. Так як тканина у нас досить щільна, ми не можемо зробити підгин з цього краю, тому що буде досить товстий припуск, і для того, щоб його зробити більш пласким, будемо використовувати саме репсову стрічку. По бокам вона буде пришиватися і буде більш плаский край. І естетично це буде виглядати більш красивіше. Отже, приступаємо до пошиття. Спочатку будемо пришивати частину нашої кишені до блискавки. Для цього відкриваємо її, лицем тканину перевертаємо ось таким чином до лиця блискавки, залишаємо припуск від металевої частини десь до сантиметру і фіксуємо булавками таким чином. З цього боку у нас також є припуск для того, щоб заховати потім його під репсову стрічку.
Далі прокладаємо шов тут, розутюжуємо все, і ця частина у нас вже буде готова. Будемо прокладати наш шов зі сторони блискавки. Пришивати будемо, не доходячи до самих зубців, щоб в готовому вигляді у нас приблизно ось так було. Прокладати строчку будемо по центру нашої блискавки. І не забуваємо виймати булавки, щоб не затупилася голка. Для того, щоб не заважав нам бігунок, ми можемо підняти лапку і закрити блискавку. Таким чином у нас буде вільний доступ до цієї частини. Опускаємо лапку і продовжуємо шити. Все. Нижня частина у нас готова. Ось так у нас вийшло. Нижня частина у нас готова. Для верхньої частини ми будемо використовувати репсову стрічку. Її потрібно буде пришити до верхньої частини блискавки. Фіксуємо булавками і будемо прокладати строчку на машинки. Ось таким чином. Після того, як ми зробимо строчку по краю репсової стрічки, відрізаємо з припусками для бокової частини. Дві таких деталі для правої і для лівої.
І потім будемо прокладати шов по цьому краю. Це я вже буду вам показувати ближче, коли будемо прокладати верхню строчку біля блискавки. Ось таким чином. Спочатку ця, а потім ось ця із цього боку. Для того, щоб було зручно нам пришивати, можемо знову відкрити блискавку десь до середини, а потім знову закриємо. Далі можна закрити, щоб нам не заважало нічого. І продовжуємо шити. Ось таку деталь ми маємо. За бажанням можна ще й тут на 0,1-0,2 прокласти ще одну строчку, яка буде фіксувати тканину до блискавки. Але це вже як вам подобається. Далі до бокової частини нам потрібно прикласти ще одну репсову стрічку, так, щоб ось ці краї виходили за попередню, тому що ми їх будемо потім підгинати. Тому так само за допомогою булавок фіксуємо. Ось так з вивороту виглядає. Ця частина у нас запрасована на 1 см на виворітню сторону. Прикладати ми будемо ось так. Все. І знову прокладаємо нашу строчку.
Ось так у нас вийшло. Те ж саме ми робимо з іншої сторони. І потім уже зустрінемось, коли будемо пришивати нашу кишеню до підкладки. Ось така кишеня у нас вийшла. Знаходимо центр нашої підкладки, знаходимо центр кишені, прикладаємо центр до центру. І тепер нам треба все зафіксувати знову ж таки булавками. Збоку, зверху та знизу. Зверху ми будемо загинати ось таким чином. І збоку теж нам треба прибрати зайве. Тому ось що ми робимо. Прибираємо все, що заважає. Ось так. Тут теж, якщо припуск досить довгий, можна прибрати. Тут уже нам не заважає збоку нічого, ми просто підвертаємо вверх, фіксуємо булавкою, і кутик у нас готовий. Так само фіксуємо зверху. Аналогічно робимо праву частину знизу. Теж прибираємо зайвий припуск, якщо він досить довгий. Загинаємо його, формуємо гострий кут і знову ж таки фіксуємо за допомогою булавки. Нижня частина теж фіксуємо.
Аналогічно праву сторону. І потім прокладаємо шов повністю по краю. І поверху так само. Зверху можна прокласти два шва. Один тут і один ще додатковий, і ще раз ближче до блискавки. І тоді, коли кишенька у нас буде відкриватися, ми будемо мати ось таку красу. За бажанням можна поставити збоку бірочку. Коли будемо прокладати нашу строчечку, просто її в зручному місці зафіксуємо і пришиємо. Ось така кишеня у нас вийшла, але мені здалося, що одної замало, і я зробила ще одну. Тобто у нас виходить одна велика кишеня, і вже на ній наша менша. Ось таким чином. А це вже сам підклад до нашої сумки. Верхню кишеню я зробила точнісінько таким же способом. Єдине, що у мене блискавка була довша, я просто її потім відрізала і заховала під стрічку. Ми проклали два шва з кожного боку стрічки, як по бокам, так і поверху і понизу нашої стрічки верхньої. І там, де у нас був запрасований припуск на 1 см, ми проклали одну строчку і так само по великій кишені.
Сподіваємося, що вам сподобався наш невеличкий майстер-клас. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і чекаємо вас в коментарях.